Є шлях, яким іде більшість. А є той, про який чомусь забули. Усі говорять, що так швидше, легше, проте не завжди все йде за планом. Але потрібно пам'ятати про якість. Іноді банально. Обставини можуть заважати і про роботу можна забути. А є моменти, де навіть атмосфера спонукає навчатися і не пропускати дедлайни. А коли настає вирішальний момент, мить, коли оцінюють виконану тобою роботу, все може піти просто коту під хвіст. А є моменти, коли у тебе виходить краще, ніж ти очікував. І твоя праця гідно оцінюється. У бібліотеці імені Леоніда Каніщенка Західноукраїнського національного університету ти зможеш користуватися спеціалізованими програмами для різних фахових спрямувань, користуватися комп'ютерами з доступом до мережі інтернет, або ж використовувати свої персональні гаджети, читати книги у затишних, комфортних залах, або ж брати їх із собою.